Ви тільки погляньте, яка краса у мене тут виходить. Ну, знаєте, не можу я в'язати просто шкарпетки, без ось так з клубочка, щоб нічого туди не вткнути. От тут я і вирішила зробити ось такий рулик із такими ось бурульками. Ну, у мене, наприклад, асоціація цього розфарбування з морським дном, хвилі і піна від хвиль. А ще, можливо, це голубі чи блакитні ялинки засніжені і сніжки. Як ви думаєте? Гарно виходить, правда? І шкарпетки будуть оригінальні.